Ой, як тут пахне різнотрав'ям! Місце не голосне, воно не кричить про свою важливість, але як тільки ступаєш на цю землю, відчуваєш, тут щось є. Тут легко згадати, хто ти і чому варто не забувати. А ще сама назва села, як з казки. То кажуть, від борошна або млини тут були знані, то від бору, бо навколо ліси та звірина. В будь-якому випадку звучить по-домашньому. І в цьому вся суть цього краю – простота, щирість і затишна глибина. Кажуть, Ільїнська гора непроста. Тут колись стояла стара дерев'яна церква, присвячена пророку Іллі. Люди приходили сюди з молитвами, на світанках і заходах сонця, мовби чули тут відповідь. І навіть коли церкви не стало, гора зберегла свій дух. Її не зламав час і не стерла пам'ять. Фігура князя стоїть так, що він дивиться на Густинський монастир. Ніхто точно не скаже, чи бував тут сам Володимир Мономах, але його дух, певно, мандрував цими краями. Це ж його переяславські землі, його миротворчі руки об'єднували Русь, його слово було мудрішим за меч. Поставити Мономаха тут – це як сказати, ми пам'ятаємо, ким були і ким можемо бути. Ми йдемо далі і бачимо гніздо лелек, що стоять високо над селом. У народі кажуть, де селяться лелеки, там буде мир і добро.